Вітаю вас в ефірі «Акценти». шостого грудня своє професійне свято відзначають Збройні Сили України. Наші захисники, завдяки яким країна досі залишається незалежною і нескореною. Втім, боротьба триває і належить зробити ще чимало, аби звільнити нашу землю від ворога. Крім того, сьогодні ще відзначають День Святого Миколая. І хоч він приносить подарунки дітям, всі ми чекаємо на диво і знаємо, хто його для нас творить. Як справляються наші хлопці на передовій, які мають потреби та як ми можемо їм допомогти, говоримо у студії. У гостях Михайло Савицький, доброволець Зе Ес У чотириста шостої окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
По-перше, хочу подякувати за те, що ви робите, і привітати вас зі святом. Розкажіть, як ви долучилися до Збройних сил, власне, з чого почався ваш військовий шлях?
Коли почалася війна, потрапив у добровольчий підрозділ «Азов Запоріжжя» і через декілька місяців вирішив піти до лав Збройних сил України. І вже більш широко я знаходжуся, власне, у чотириста шостій окремій артилерійській бригаді.
Я знаю, що ваша артилерійська бригада зробила чимало на Запорізькому напрямку. Власне, чи можете ви це казати? На яких напрямках зараз працює бригада?
Бригада працює на найгарячіших напрямках нашої війни, бо так складається робота, що наші артилерісти надпрофесійні, мають величезний досвід і працюють дуже вдало, і без участі, власне, наших гармат не обходиться жодна ділянка. Жодна ділянка фронту.
Ну, відомо, що ваша артилерійська бригада взагалі має багато здобутків на фронті.
Так.
Можливо, про якісь можете розказати? Чи...
Я можу розказати про... Це нормальна бойова робота.
Угу.
Із вражених цілей це П В О противника, це бойова техніка противника, це контрбатарейна боротьба, якою ми займаємось, тобто гармати противника. Дуже багато ми проводимо заходів щодо забезпечення і підтримки дій піхоти. І щоб наші хлопці йшли вперед, ми працюємо, ну, максимально влучно і точно для того.
Угу. Бачимо інформацію про те, що Росія начебто налагоджує виробництво дронів. Наскільки це, можливо, ускладнює, чи відчутно чи це зараз на фронті, наскільки це ускладнює роботу?
Це ускладнює, звісно, роботу, коли у нас немає засобів протидії.
А ми намагаємося працювати таким чином, щоб у нас гармати наші були захищені від засобів далекого ураження, як зала ланцети. Ми намагаємося робити так, щоб наші хлопці були максимально доведена була до них інформація щодо того, як захищатися від дронів, які засоби протидії можливі. І РЕБ повинен працювати, засоби радіоелектронної боротьби. Ну і, власне, наші дрони е, працюють і, е, заради того, щоб виявляти позиції ворожих пілотів.
Угу.
Тобто, я думаю, що все у нас буде добре.
А наскільки зараз, ну, багато говорять про пташок, збіри на пташок постійно, дрони, наскільки вони важливі у сучасній війні і наскільки наші захисники ними забезпечені, от, зокрема, ваша бригада, є, можливо, якісь потреби наразі?
Угу. Наразі дійсно є потреби, і суть у тому, що без е, очей, без системної роботи дронів дуже важко зараз воювати, бо е, це війна артилерії і дронів. І чим більше у нас буде, власне, пташок, тим краще ми будемо влучніше стріляти, коригувати вогонь артилерії, і у нас буде йти враження е, техніки та живої сили противника. Е, нам ми потребуємо дійсно е, сучасних засобів. Е, це повинні бути крила, бо ви знаєте чудовий дрон Mavic, але наразі, якщо рік тому нам вистачало, ну, приблизно одного Мавіка на три-чотири, можливо, інколи навіть тижні, е, при нормальній бойовій роботі ми літали достатньо далеко, то зараз настільки насичена, насичений фронт засобами радіоелектронної боротьби, що, ну, ми втрачаємо мавіки просто один на годину. На жаль, так буває.
Це як розхідний матеріал.
Е, так точно, це як розхідний матеріал, е, це, це очі, це дуже коштовний розхідний матеріал. Не завжди ми зможемо себе забезпечувати, тому що ми, власне, самі їх в Україні не виробляємо, а виробляються вони в іншій державі, і діставати їх вкрай важко. І сенс ще у тому, що групи, які займаються, власне, артилерійською розвідкою і розвідкою як такою, вони, якщо вони працюють з такими засобами розвідки, як Mavic, їм треба дуже близько підходити. І питання підходити до нуля і близько працювати. І питання того, як, як, як ми працюємо, воно, ну, це, це ще безпека групи.
Угу.
Тобто ротація групи, безпека групи, забезпечення групи і, власне, час е, знаходження в повітрі такої пташки мінімальний. Це Цивільна техніка, яка, в якої немає просто засобів протидії ворожому РЕБ, яка дуже легко, да, вона дуже легко падає, на жаль.
Не розрахована для цього. Угу.
Хоча дає гарну картинку, і навіть мавіками, особисто на рахунку нашої маленької групи аеророзвідки, є е, політ на вісімнадцять кілометрів. Так, це під час штурму сталося на одному з напрямків. У нас була задача виявити ворожі засоби П В О, які були на відпочинку, десь стояли в посадці, були, був район, і ми літали туди, дивилися, така от пташка так далеко пролетіла.
А взагалі, наскільки вона може пролетіти?
Це залежить від протидії, від того, наскільки вона нова, там, на які батареї в неї, від погоди, якщо немає вітру, не дуже жарко, не дуже холодно, ну ось отак от вона і літає.
Угу.
Тобто це достатньо далеко. І якби це була не цивільна техніка, то, в принципі, мавіки справляються. Але е, їх треба дуже багато. Їх дуже багато треба. Наразі нам потрібно щось серйозніше, а це, мабуть, це лелека, мабуть, це є дуже цікавий проєкт у Запоріжжі. Це відкрита інформація, нічого такого не кажу. Це називається він «Домаха». От, е, можливо, ми розглядаємо різні можливості. Тому м- дуже важливо, щоб нам е, наші, можливо, містяни, можливо, хтось із людей, долучених до бізнесу, виявить бажання і допоможе нам чи якомусь волонтерському фондові забезпечити нас такою технікою, щоб у нас е, точне враження йшло, розвідка йшла і ефективність була високою. Це надважливо зараз.
Ну, я так розумію, ви слідкуєте за тим, що розробляється зараз нове, зокрема в нашій країні.
Так, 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 так. Дуже багато зараз технологій, дуже багато зараз волонтерів займаються розробкою засобів аеророзвідки. Це ціла індустрія зараз, і обрати щось таке, щоб працювало стовідсотково, не так вже й просто, бо багато хто займається цим у ініціативному порядку, не маючи досвіду роботи бойової, не знаючи тактики застосування, не розуміючи, для чого це. Тобто факт самого польоту для них це вже є досягненням, досягненням мети. А нам потрібно вести постійну розвідку районів, повертатися, знову літати, і так доба, дві, три, чотири, доки ми не будемо мати оперативну обстановку таку, щоб ми за нею, ну, слідкували і знали, як вона змінюється. Повну картину повинні мати. Тобто дуже важливо, щоб люди, які виготовляють засоби далекої розвідки, не еф пі ві зараз дрони, які є засобами враження, а не розвідки, а далекої розвідки, щоб вони розуміли, як це буде працювати у бойових умовах. Ну, у нас вже є досвід того, що не всі розробки у нас е, одразу можна використовувати в бойових умовах. Тобто треба ще мати такий досвід.
Тобто потрібна, можливо, якась співпраця із військовими, доопрацювання потім, щоб це якось коригувалося.
Так, так, для того ми і є, але це потрібно було робити ще позавчора. Тому зараз, під час війни, ми змушені дуже швидко це все робити, прискорювати темпи, спиратися на те, що кажуть військові. Обов'язково розробник повинен спиратися на те, що кажуть військові стосовно того, як повинні працювати їх засоби.
Ну і аеророзвідка – це збереження життя наших захисників, враховуючи, що можна з відстані подивитися, де перебуває ворог.
Це не просто збереження життя захисників. По, повинно працювати таким чином, щоб працювала пташка, працювала артилерія і чим менше працювали, працювала піхота. Щоб е, дистанції були більші, щоб ураження йшло дистанційне, щоб піхота заходила туди, вже де немає вже противника, живої сили противника. Щоб ми розуміли, що відбувається на полі бою, щоб ми заздалегідь були впевненими у тому, що у нас все добре на оперативному напрямку. Тобто без цього ніяк.
На пташках зараз дуже багато чого тримається.
Дуже багато чого. Наш спокій на них тримається, на цих крилах.
Я знаю, що у вас є безстроковий збір вашої бригади.
Так.
На що вже вдалося зібрати кошти і, можливо, якась актуальна потреба зараз є, що, можливо, плануєте придбати?
Зараз ми забезпечуємо нашу бригаду засобами пересування, ми ремонтуємо наші автомобілі. У нас досить великі розходи на цьому напрямку, бо ну, постійно ми працюємо з автотранспортом, на ньому працюємо, особливо зараз. Там такі умови, що, ну, ви чудово розумієте, що машини довго не живуть. Ми допомагаємо у засобах захисту нашим хлопцям, ми допомагаємо з потребами специфічного характеру, як засоби РЕБ окопні. Ми допомагаємо хлопцям, збираємо на захист гармат і, ну, багато-багато чого. І найголовніше зараз потреба, ми будемо відкривати цей збір, це, власне, крило яке ми зараз будемо обирати, щоб забезпечити потреби нашого підрозділу. Оце найголовніше.
А чи впливають погодні умови на пташок, власне, як справляються на великій висоті? Ну, мінус і тут на землі, а там же зверху ще <laughs> гірше.
Ну, <laughs> якщо ти в хмарку залетів, нічого не побачиш. Так? Тобто все залежить, звісно, погодні умови, чим гірші погодні умови, тим менше ти бачиш. Чим вони кращі, тим можна вище піднятися. Якщо оптика дозволяє, то можна побачити досить в гарній якості і зрозуміти, що там відбувається. Тобто і погода повинна бути, і крила повинні бути достатньої якості, і протидія ворожа повинна бути відомою, щоб ми знали, де можна літати, де краще не літати. Ну, тут вже такі специфічні моменти, далі не буду вже розповідати. От. Але сенс у тому, що е, зараз, ну, вкрай, вкрай просто складно переоцінити роботу аеророзвідки. Тому артилерія і аеророзвідка – це, власне, те, що зараз повинно працювати на всі сто відсотків.
Ну, от бачимо, що багато потреб у, зокрема, у вашій бригаді і взагалі в наших захисників, і важко дуже на фронті, тим паче, що зима. Як це все впливає і чи впливає на моральний дух військових?
На моральний дух військових. Дивіться, сенс у тому, що потреби е, у забезпеченні у нас закриті на, я б сказав, на сто п'ятдесят відсотків.
Угу.
Тобто держава забезпечує нас і теплим одягом, і на, на цьому етапі, і забезпечує нас їжею, харчуванням. Все це працює, я кажу про нашу бригаду е, і про наш підрозділ, так, як повинно працювати. Якби щось було б не так, то я б, напевно, що про це б знав. От. Е, моральний дух. Два роки війни. Два роки війни. Ви багато навколо бачите посміхнених військових, які постійно на нулі, які постійно на виконанні бойових завдань, у яких накопичено стрес, які, е, які втомлюються, які втомлюються дійсно. Ми намагаємося, якщо це можливо, є у нас на цей час, розмовляти один з одним. Е, я згадую свою цивільну професію, і ми можемо зібратися, пограти пісні, ми можемо порозмовляти, ми можемо подивитися якесь кіно, ми можемо просто трошки відпочити. Це системна робота, розумієте, в чому справа? Це не, не коротка така дистанція, де ми б могли б сказати, що завтра це все швидко закінчиться. Ми повинні розраховувати власні сили і повинні знаходити, перш за все, для себе, щоб бути у робочому стані, у боєздатному стані, знаходити моменти щастя для самих себе. Коли людина одна, їй здається, що навколо все доволі суворо, страшно. А коли поруч є людина, яка може спитати, як, як ти живеш, які, як у тебе справи, про що ти думаєш, про що ти мрієш, чого б ти хотів, як у тебе вдома, розкажи, будь ласка, вислухати її, то набагато легше стає. І ти розумієш, що ти не один. Нам дуже допомагає розуміння того, що е, у нас поруч з нами наша країна, поруч з нами наші рідні, поруч з нами наші близькі. Ми дійсно дуже втомлюємося. Хлопці, які постійно працюють. Про піхоту я взагалі мовчу, це просто титанічна робота, це, це зрозуміти, це, це навіть не розкажеш. Це, це просто треба знати, як це. Е, втома накопичується. Треба з людьми говорити, треба, треба людям нагадувати, за що вони воюють. А вони воюють за любов, за любов до чи своєї сім'ї, чи своєї країни, чи життя. І цю любов можна, не можна викликати, можна просто показати, що ти не один, на тебе звертають увагу, що ти не один е, у полі, що керівництво твоє, навіть твоє керівництво, яке, можливо, десь е, зараз, я не знаю, чому така, дійсно, я не до кінця розумію, який механізм зараз включений, чому так у нас в країні відбувається, але е, воно тебе поважає. Не, і без тебе нічого не буде. Це все розвалиться без тебе.
Постійна підтримка.
Без твоєї роботи, без, без роботи піхоти, без роботи артилерії, без роботи е, солдатів, матросів, сержантів, офіцерів. Нічого не буде, не буде України, розумієте? Збройні сили України – це зараз найголовніше. Все інше – це паралельні процеси. І на Збройні сили України треба витрачати увагу, кошти і оту саму любов.
А чи відчуваєте ви увагу від цивільного населення, яке от в тилу перебуває?
Дивлячись, наскільки в тилу.
Угу.
Дивлячись, наскільки в тилу. Я не буду казати про те, що все відбувається так, як я це читав у книжках е, чи бачив у фільмах, коли ти приїжджаєш у тилової, тилове місто і йдеш по місту у формі Збройних сил своєї країни, і на тебе отак не... Що ти, щоб, не дай Боже, щоб не побачив.
Угу.
Це досить дивно. А потім мені пояснили, що люди просто думають, що до них будуть військові звертатися з якимись питаннями. Цивільне, цивільне життя, воно йде паралельно життю військовому, на жаль.
Е, на мою думку і на моє переконання, наразі суспільство, і воно має на те право, має на те право, воно від стресових обставин, які пов'язані із війною, намагається заховатися. Воно намагається цього не бачити. Люди хочуть жити нормальним життям. Задача влади, на мою думку, зараз інтегрувати ці процеси один в інший. Тому не буде такої разючої е, ситуації, коли ми можемо приїхати у якесь місто досить тилове і некомфортно себе почувати як військові. Розумієте? Таке буває. Таке буває. Людина, перш за все, бачить, потім чує, потім вже сприймає. Це етап сприйняття інформації. Коли ми бачимо мирне місто, приїжджаючи з передової, ну, нам би хотілося, щоб суспільство більш уваги звертало на те, що відбувається. А влада виконувала свої задачі по інтеграції цих процесів. Суспільство намагається війну від себе відліпити, забути, не дивитися на це. Так не буде. Ніколи так не буде. Бо якщо це переважить, то суспільство, на жаль, побачить війну по-іншому.
Знаєте, багато говорять про те, що там треба подякувати військовому, коли бачиш на вулиці, там поступитися в черзі. Наскільки взагалі для військового це має велике значення?
От зараз дуже має. Робіть. Чесно. Дуже має. Е, бо це увага, це підтримка, це... У мене була ситуація, два дні тому я зупинився перед супермаркетом, до мене підійшли люди е- і запропонували шкарпетки в'язані. Вони в мене зараз в багажнику лежать, я хлопцям повезу. Просто підійшли, от, от ми нав'язали, от, о, військовий, будь ласка, візьміть. Я, я побачив людей з початку війни. Такого дуже давно не було. От, ну просто, ви розумієте, це, це дає розуміння того, що люди не зупиняються, що немає е, тилу і немає е, фронту. Ну, як е, окремі, окремі, так, всі в системі.
Всі як одна система. Угу.
Я приїжджаю сюди, я взяв у, е, у волонтерів шкарпетки, сітки. Люди працюють, працюють, працюють. Повіз хлопцям, хлопці зрозуміли, що вони не одні, що, що немає от, от такого розділення. І все. І так це і буде, так це і повинно працювати. Так що, якщо у вас є таке бажання сказати військовому, пройди, будь ласка, візьми кави переді мною, чи пригостити його кавою, чи, я не знаю, зробіть, що хочете, воюйте, як хочете. От просто долучайтеся, є таке класне українське слово, долучайтеся, не бійтеся, вас ніхто в армію не потягне, якщо ви того не хочете. От, от чесно, ніко, такого не буде.
Робіть щось, щоб ви цього не боялися. Я за професією актор, я граю на скрипці. І е, мені завжди казали, якщо ти чогось боїшся, знайди в собі сили і піди туди, і зроби це. От я боявся, е, коли маленький був, там битися на вулиці. Я пішов займатися спортом. Я займався довго бойовими мистецтвами. Мені страшно, коли йде війна. Я беру автомат і йду туди. І мені, я, ну, в мене зникає відчуття того, що це щось страшне, сіре, мені невідоме. Це відомо, так, так, я знаю, я знаю, я знаю, що це.
Бо ви робите щось для протидії цьому.
Я знаю, як з цим жити тепер. Але, ну, перш за все, треба з- зробити вибір. Жити тут, бути українцем і працювати для того, щоб у нас була своя держава. Ну, а потім, звісно, армія і тому подібне, і чогось не боятися. Бо якщо ти робиш інший вибір, то, ну, будь сміливий, дотримуйся його. Їдь ген-ген за небокрай.
Ви пригадали те, що ви за професією актор і граєте, грали на скрипці до повномасштабного вторгнення і зараз граєте.
Де я зараз граю, так.
Ваша скрипка з вами?
Так, так. Ну, от наразі теж там, де шкарпетки лежать. <laughs> Зараз мене запросили на маленькі там декілька днів буквально у проєкт «Культурний десант», поїздити по фронту і пограти щось, порозмовляти з хлопцями, з дівчатами, з військовослужбовцями про, про цю ситуацію, що у нас, як у нас, що у нас, пограти, можливо, їм музику, яка б їм принесла добрі емоції.
Угу.
І от у мене таке питання, що їм грати? Мені дуже хочеться зрозуміти. Я для себе ще не знайшов такої відповіді, що людина у таких екстремальних умовах повинна почути. Е, військ, власне, військова людина, бо зі мною працює все по-іншому. З хлопцями, які, які поруч зі мною, теж по-іншому. Вони постійно звикли, що у нас якась музика, якийсь настрій, і цей настрій нас веде, до музики треба звикати. Це така дуже класна штука, вона нас рятує дуже часто. Вона нам сама дає мотивацію. І наше керівництво з морально-психологічного забезпечення, воно це розуміє і це е, підтримує дуже сильно. У нас там і концерти бувають, і якісь такі моменти, щоб е, не кругозір такий і музичний, творчий, у людей емоційні, е, різні були емоції, щоб це було. А от що треба дати людям, яку музику їм треба, яке слово їм потрібно для того, щоб їх підтримати у таких умовах. Мені це дуже цікаво, тому я зголосився долучитися до того проєкту.
Тобто ви ще так обираєте, що будете грати?
Так, якщо у вас є думки, підкажіть, будь ласка. Серйозно.
Ем, як відчуває, чи відчуваєте ви підтримку зараз, от День Святого Миколая сьогодні, свято, ну, пов'язаний з дітьми, <laughs> власне.
Угу. Угу.
Е, малюнки дитячі вам передають?
Так, так, нам, так, нам передають дитячі малюнки.
Відчуваєте підтримку від маленьких українців?
Я їздив у Київ у відпустці, був зі своїм сином, був в його школі. Вони нам передали дуже багато малюнків. Я вам потім е, покажу фотографію, як ми на е, позиції з хлопцями теж фоткалися, їм передавали малюнки. Це для нас, для нас надважливо теж. Е, от був такий період на початку війни, коли і діти малювали, все передавали. Він трошки, от ми зараз, знаєте, так от розповзлися, почали жити таким от більш спокійним життям, а хотілося б, щоб все ж таки військові дійсно відчували постійну таку підтримку. Діти повинні... Заради чого ми воюємо? Заради того, щоб майбутнє було у наших дітей. Щоб це все закінчилося нашою перемогою, і майбутнє було у наших дітей. І було б дуже непогано, щоб м- керівники шкіл, дитячих закладів якихось просто записали, можливо, якесь відео поздоровлення для військових. Це ж отака секунда, це ж ну, не займає багато часу. А військовим приємно. Бачиш військового – допоможи. Ось що в голову прийде, то і зроби. Все буде окей.
Дякую вам, що завітали, і дякую за те, що ви робите. Ще раз вас зі святом. Ми спілкувалися із Михайлом Савицьким, добровольцем Зе Ес У чотириста шостої окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова. А я бажаю всім нам гарного завершення дня і тихої ночі. Перемога неодмінно буде за нами, адже наші Збройні сили найсміливіші і найкращі. Тож все буде Україна. До зустрічі!